Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч звітного туру у дивізіоні Бронз. ФК VINCIT протистоїть MFK GENERALS. Така вивіска у цього протистояння, матч, у якому обом командам варто перемагати, аби невдалі тенденції на старті нинішнього сезону змінювати на свою користь. Тому так, обидві команди налаштовуються взяти максимум у цьому протистоянні. А хто саме це буде намагатися робити, про стартові протоколи поговоримо після цієї атаки. Удар відбувається, там мінімальний дотик до м'яча був з боку голкіпера Вінцета. Кутовий на користь генералів. Простріл у напрямку дальньої стійки, м'яч не доходить до адресата. І тепер до складів команд переходимо. Номінальні господарі ФК VINCIT у червоно-чорних кольорах. У воротах без номера Богдан Бугаєць. Польові гравці 7-й Іван Козирчук, 20-й Павло Легкий, 22-й Євген Ляшкевич, 10-й Степан Онищук, 8-й Петро Пашун та 13-й номер Максим Чернишов і номер 9-й Артур Ярослав. Зауважимо відразу, що немає основного голкіпера команди Максима Тибоненка. Богдан Бугаєць вимушено захищає володіння своєї команди у цьому матчі, хоча за своїм амплуа він є польовим гравцем і сьогодні, зокрема, взяв участь у перемозі іншої своєї команди Кім Тім у дивізіоні Сілвер над Assistant Group з рахунком 3-2. Це вагома втрата для Вінцета. Ну а ще більша втрата, напевно, для Вінцета – це відсутність Ярослава Панова, одного з лідерів колективу. Панов у складі Young Business Club сьогодні у дивізіоні Silver теж здобув перемогу, впевнену над ФК Вишгород з рахунком 5-2. Але у складі Вінцета ми його не бачимо. Далі переходимо до стартового протоколу Generals. Воротар номер 16 Денис Яськов. Польові гравці 5-й Дмитро Вітвіцький, номер 7 Сергій Василинчик, 10-й Євген Лебедєв, 34-й Олег Пасічник, 13-й Володимир Самарін. Відкладене порушення правил у пасиві Вінцета, тож за фолами у нас 1-2 уже.
Володимир Самарін, номер 13, 8-й Дмитро Сурдій, 9-й Іван Хоменко. Це капітан команди. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз ще буквально кілька слів про результати обох команд. Вінцет має у своєму активі 4 бали. У команди є уже повний набір. Такий собі full house у нинішньому сезоні. Третє порушення правил, до речі, у пасиві Generals. Так, стосовно результатів Вінцета, одна перемога, одна нічия та одна поразка. Минулого вікенду якраз таки була зафіксована поразка від прямого конкурента у боротьбі за високі місця, від одного з лідерів НАВС «Динамо Академія». У тому матчі Вінцет поступився із максимально неприємним розгромним рахунком 2-9. По-справжньому провальним виявився той матч. Фактично, що у першому таймі тоді червоно-чорні втратили будь-які надії, пропустивши 8 сухих м'ячів поспіль. Надалі що-небудь виправити вже було неможливо. І наразі Вінцет уже на цілих 6 очок відстає від лідерів, від уже згаданої «Динамо Академії» та «Святоша». Але ці команди зіграли на один матч більше, тому Вінцет, в принципі, ще можна називати одним із претендентів на високі місця, але для цього потрібно регулярно перемагати. Поки що ж якоїсь стабільності на початку нової кампанії немає у червоно-чорних. Generals провели уже 4 матчі, 3 з них програли, лише один виграли. І, зокрема, минулого вікенду команда програла. З рахунком 3-6 генерали поступилися Літкар. Тому, звісно, обидві команди налаштовуються перервати невдалі для себе смуги і, зрештою, розпочати висхідний рух по турнірній таблиці у дивізіоні «Бронз». В програмі туру у цій лізі це вже третій за ліком поєдинок. Ще два нас очікують після завершення протистояння Вінсета та Generals. Але про решту поєдинків ми ще обов'язково поговоримо трішки згодом. Звісно, також хотілося би до вас звернутися, шановні вболівальники. Усім вам дякую за активність. У нас є 45 вподобайок під цією онлайн-трансляцією, навіть 46. Але давайте все-таки рухатися до такої круглої, красивої цифри у 50 лайків під цією онлайн-трансляцією. Неодмінно підтримуйте команди таким чином. Ну і, звісно, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби не пропускати жодного матчу за участю ваших улюблених команд. До речі, Максим Тивоненко, про відсутність якого я згадував, основний голкіпер Вінсета, стежить за цим матчем безпосередньо онлайн. І, зокрема, у коментарях підтримує Ляшкевича та компанію.
Ляшкевич зараз з м'ячем. Петро Пашун. До м'яча не встигає у цій ситуації гравець генералів. Це був Дмитро Вітвіцький. Втрата м'яча на чужій половині поля з боку Ляшкевича. Поки що не надто високий темп демонструють команди. Моментів небагато, але вистачає фолів. 2-3 за фолами, 2 фоли у Вінцета, 3 у Generals, а зіграли команди всього лише 9 хвилин у цьому матчі. А тим часом Пасічник. Пасічник розібрався з двома суперниками, пробиває. Пасічник потужно. Бугаєць точно вже не мав змоги врятувати свою команду, але зробила це поперечина. Перший такий гольовий момент у виконанні Generals на екваторі першого тайму. Легкий підключив Пашуна, той на дальню. Виконує простріл, а саме в цій зоні Степан Онищук опиняється. 1-0 на користь Вінцета. От начебто був момент у генералів. Відкритий рахунок, удару поперечину, гарматний вистріл від Олега Пасічника. Але в наступній же атаці рахунок відкривають червоно-чорні. Степан Онищук відзначається на 11-й хвилині після асисту Петра Пашуна. Отож 1-0. Рухаємося далі. Легкий. Проти нього фолить Лебедєв. Четверте порушення правил у пасиві Generals.
І зрештою, хто виконуватиме стандарт? Ось така консультація невеличка між Легким та Онищуком стосовно розіграшу даного стандарту. Ляшкевичу не вдається удар. Ляшкевичу. І Хоменко започатковує контратаку капітан Generals. Встояв на ногах. Хоменко простріл виконує, Онищук зумів перехопити м'яч.
Да. Это у нас 105 получается.
5 білі. Так, відкладений фол у Вінцета було зафіксовано. Це третє порушення правил, але це не настільки важливо, як те, що гру рукою ще було з боку Generals зафіксовано. П'ятий фол уже мають у своєму пасиві білі. Поступаючись у рахунку, Ярослав! Артур Ярослав пробиває двічі поспіль. Але як же круто пропустив м'яч у цій ситуації поміж ніг Євген Ляшкевич. Звісно, це було свідомо. А зараз момент і... Ні, м'яч не перетинає лінію. Там від Лебедєва, від футболіста Generals ледь м'яч не опинився у сітці. Щастить у цьому епізоді. Від воріт виконуватиме Богдан Бугаєць. Підключення Лебедєва, той потужно пробиває в ближній кут, але Бугаєць встигнув скластися. І ще один удар, і ще один сейв у виконанні воротаря Вінцета. Новоспеченого воротаря, так.
Так, і, зокрема, також, як бачимо, підтримує Вінцет і Дмитро Гордус, футболіст Козаків Юнайтед. Зокрема, написав він супергол від Степана Онищука. Не знаю, чи це потрібно свої прилади, так би мовити, налаштувати на сарказм чи іронію. Комбінація, в принципі, хороша. Якщо говорити безпосередньо про завершення від Степана Онищука, ну, в тій ситуації забити було легше, ніж не забити. Але вся комбінація дійсно заслуговує уваги у виконанні Вінцета. І це поки що єдиний гол, який ми побачили у цій зустрічі. Сурдій. І 1-1 стає рахунок. Ну що ж, на 16-й хвилині вдається зрівняти рахунок. Чи зачепив м'яч Пасічник? Здається, так. Асист Сурдія, гол Пасічника на 16-й хвилині. І рахунок стає 1-1. Після цього Вінцет вже бере тайм-аут.
Повертаємося до поєдинку VINCIT GENERALS. 1-1, 4 хвилини залишається до завершення першого тайму. У Вінцета склад не оптимальний, але тим не менш команді вдалося відкрити рахунок зусиллями Степана Онищука. Проте перед тайм-аутом Олег Пасічник зробив рахунок 1-1. Зараз Пасічник проривається і не встигає Вітвіцький додати у ворота. Ще один удар. Бугаєць перед собою. Ляшкевич. Намагаються вийти у контратаку червоно-чорні. А вдається швиденько Generals повернути м'яч собі під контроль. Вдалося перехопити ініціативу команді у білому. Забитий м'яч, звісно, надихнув колектив Івана Хоменка. Але не варто забувати про те, що 5 фолів мають у своєму пасиві номінальні гості. Максимально обережно їм слід дограти першу половину. Зараз Ляшкевич. Ляшкевич все ж таки не зумів вийти на ударну позицію. Йому всіляко заважав Самарін. О, Сурдій! Це буде жовта. Це однозначно повинна бути жовта. Так, тут відкладений фол, оскільки удар від Сурдія все ж відбувся. Але чи буде жовта картка для Максима Чернишова? Четвертий фол у пасиві Вінцета. 2 хвилини ще грати. Степан Онищук. Пашун, дальній удар, Яськов. Спокійно забирає м'яч до рук. Контратаку Generals не вдається перейти. Сурдій. Сурдій пробиває. Бугаєць перед собою, добивання Сурдія. І ще один сейв у виконанні воротаря Вінцета у сьогоднішньому матчі. Рахунок залишається 1-1. А зараз Онищук відповідає своєю спробою. Удар було заблоковано від Сергія Василинчика. М'яч залишив межі поля.
Пашун. Удар не виходить у Пашуна. Хоменко, як на велосипеді, втікає від кількох суперників. Передача на дальню. Сурдій не забиває. Добивання буде. Так. Саме Сурдій все ж таки забиває. Та хорошо. Хорошо. Отож, 1-2. На останній хвилині в першому таймі вдається вже генералам і повести в рахунку вперше у цьому матчі. Помітно було, що відчули впевненість, відчули певну психологічну перевагу номінальні гості після першого забитого м'яча і таки дотиснули суперника ще до перерви. До речі, Пасічник та Сурдій якраз помінялися ролями в епізоді з першим голом. Пасічник забивав після пасу Сурдія, тепер навпаки, а Онищук! Як тут не забиває Онищук? Онищук дубль міг оформлювати, викотив йому просто цукерочку Павло Легкий. Але Онищук із вбивчої позиції промахнувся, не знаю, якимось дивом. У нас рахунок залишається 1-2. Останні секунди і остання атака від червоно-чорних. Помиляється.